Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас продовження рубрики «Розбір особистості». Сьогодні у нас Ілон Маск на порядку денному. Хочу подивитись. Ну, питання стандартні, ну, але дещо будуть змінені. Е, відповідно, тому що трошки він не українець, да, відповідно. Е, ну і вплив у нього трошки іншого роду, іншого масштабу. Ну, добре, е, да, дисклеймер до відео, що в відео представлена точка зору рун, а не моя особиста думка. Це перша, перший нюанс. І другий нюанс. Якщо ви там будете не згодні з тим, що побачите, то, будь ласка, пишіть про це ввічливо. Тому що всі за образливі коментарі в мою адресу буду банити. Дякую за розуміння. Ну, а тепер поїхали, подивимось. Ну, давайте, по стандарту підемо. Психологічний портрет особи. Так. Отже, опишіть мені, будь ласка, психологічний портрет Ілона Маска. Хай скажуть руни правду. Беркана. Пуста руна. Нічого собі. Ейвас. Ну, добре, ще одну докладу. Торісас. Тейвас. Альгіс. А, дві руни потяглось. Ну, гаразд. Раз так, Феху. І Геба. А, набір цікавий, треба сказати. Ну, гаразд, персона дійсно цікава. Ні дать, ні взять. Ну, добре, про все по порядку. Що ми маємо? Беркана, Пуста руна, Ейвас, Турісас, Тейвас, Альгіс, Феху і Гебо. Ну, здивувався, <laughs> якби Феху не випало, ну, але добре. Е, про все по порядку. Отже, Беркана. Ну, людина дійсно, е, людина націлена на розвиток. Ну, відповідно, він дійсно, ну, як кажуть, там геній, винахідник і так далі. Ну, от руна для винахідника підходяща. Людина дійсно, яка м, до росту прагне. От, е, продвинути, відповідно, не лише, ну, себе, а й дійсно продвинути людство. Да, є таке. Ну, окрім того, да, Беркана гарне здоров'я також, варто сказати. Ну, і з жінками загалом у нього теж е, знаходить підхід, одним словом, до жінок. Ось. Ну, але основний посил в даному випадку саме, що людина така, знаєте, прогресивна, е, ну, винахідник. Ну, от реально винахідник. Е, далі, пуста руна. Ну, це взагалі цікаво. Е, ну, вищі сили за ним, дійсно. Е, як це? Той випадок, коли дійсно судилось. Ну, генієм називають. Ну, хай буде так. Е, людина не, ні разу не пересічна, да. Е, якби дійсно вищі сили на нього уважно дивляться. Якби, ну і допомагають йому в чомусь, можна і так сказати.
Далі, що у нас далі? Ейвас. Ну, це цікавше. Е, людина така, що називається, має стержень, да, волю сильну має. Крім того, вміє доводити свою позицію. Ну, вміє переконувати людей, зокрема, відстоювати свою позицію. Ну, в принципі, не був би він винахідником, якби не міг свою позицію донести, там, якось і відстояти, правда? Далі, Турісас. Ну, це вже веселіше. Ну, така трошки людина, як це сказати. В даному випадку така емоційна, не зовсім контролює свої емоції. Ну, в чомусь, чомусь буває, що його заносить, що називається. Да? Ну, от не подумав, написав. От любить з плеча рубати, як то кажуть. Да? Не, ну, не, не, не обдумав, взяв і зробив там. Да? Ну, ем, в плані того, що він там винахідник, да, і не довго думає, бере і пробує, це добре. А в плані там його деяких політичних заяв, і стосовно України, зокрема, да, е, то вже не один скандал якби був по цьому поводу. Ну, це от якраз воно. Коли згаряча щось людина взяла, зробила, там, написала, от, не подумавши. От про це от мова в даному випадку. Ну і взагалі так, емоційний, е, емоційний чоловік, е, будемо казати. Далі у нас що? Туріса, ой, Турісас, дивлюсь на одне, думаю, друге. Тейвас. Ну, добре, добре. Тобто, про що мова? Також цілеспрямована людина і також про сильну волю говорить. Ну, він ставить цілі, він їх досягає. Тобто, е, ціль у нього була там ракету запустити, з першого разу не вдалося, там, але ж нічого, ракета полетіла, на відміну від російських ракет, да, космічних. Е, і, і, і модулів там на Луну висаджених російських, так, і так далі. Ну, тобто така цілеспрямована людина, дійсно, сила волі є, характер такий. Е, ну, якщо, якщо поставив собі ціль, буде йти до неї. Тут от по, по цьому, ну, сполучення тут зазвичай не дивиться, але в даному випадку цікаво воно буде. Е, саме, ну, читайте іноді на пролом іде, отак от можна сказати. Далі, Альгіс, будь ласка, ну, захист вищих сил. Ну, непогано. Е, дійсно, вищі сили йому благоволять. О, дійсно, що називається, його ведуть і оберігають. Ну, мало того, людина, да, така захищена, е, відповідно, і дбає про захист. Не знаю, всю його біографію його не знаю, але, схоже, були в нього в житті ситуації, коли якась йому була загроза. Відповідно, він такий. Ну, це і обережність, до речі, також, в чомусь. Хоча воно ніби не в'яжеться, да? Тут ось різкі заяви і якісь поспішні дії, а тут обережність. Ну, заяви тут більше про бізнес там і так далі, обережність саме по життю. От тут так от, відповідно. Ну, така трохи, про, про, е, як це? Протиріччя є, да, в людині. Уживається отак от. Ну, чому ні? В принципі, е, в принципі, цікаво. Ну, тобто, дійсно, тут вищі сили його ведуть. Да, треба ж дві руни вищих сил одна під одною. Ну, Цікаво. Не дарма взявся подивитися, ти й богу. Ну, Феху, да. Людина е, матері... Боже, скажіть, де я скажу. Людина матеріаліст. Мало того, що у нього великі фінанси, він знає і він вміє, як заробляти гроші. От йому, ну, дано це, ну, бізнесмен. Для бізнесмена руна чудова. От саме от бізнес власний, якийсь розвиток справи там, оце от все, це його. Йому це подобається, він цьому як риба в воді плаває. Ну, воно йому дано. Ну, от і все. Ну, це буває так, та, що от людини комусь бізнес не дано робити, а хтось бізнесмен, що називається, від народження. Ну, оце от якраз той випадок. Винахідник і бізнесмен. Ну, от, от і все. От і все. Тобто, дійсно, бізнес то його. Ну і статки великі, да, туди ж. Але це ж і Феху, це про те, що, ну, людина, не знаю стосовно його там релігійних переконань, але це, знаєте, така, в тому плані бізнес, так, і все, але це більше про приземлене. Він думає про матеріальне більше, ніж про нематеріальне, от про що мова. Тобто там віра в Бога, ну не знаю, може він і декларує, що вірить, але по факту то не зовсім так, скажу, скажу так. Хоча вищі сили в нього вірять, от, от парадокс, правда? Е, добре, і далі на кінець Гебо. Людина така компанійська, е, в людях, в принципі, розуміється. Ну тут більше про, про те, що компанійська людина, і знаєте, е, не працює сам. Йому от треба партнер, щоб десь, ну чи партнер, чи колектив. Сам він не любить працювати. От про те мова. Тобто, ну зрозуміло, що там як винахідник якусь ідеї він там, напевно, обдумує наодинці, так? А от саме реалізація ідеї, він подав ідею, але от має бути група людей, має бути, що називається, йому компанія, щоб ту ідею зробити. От про те мова. Тобто такий. Ну і взагалі, схоже, заводить, заводить, як це, знайомства, контакти з людьми доволі просто. Ну, така персона дійсно цікава. Ну, гаразд, далі буде не менш цікаві питання. Або навіть і більш цікаві. Так, дякую за відповідь. Ну, давайте, ставлення до України і до Росії. Це ж, думаю, в даному випадку це, напевно, одні з найцікавіших питань, так? Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Ілона Маска до України. Хай скажуть Руни правду. Дагас. Маннас.
Урус перевернутий, ага. Ясно. Про що мова? Дагас, Маннас, Урус перевернутий. Е, ну, якесь, е, як це скажіть, де я скажу. Тобто ставлення у нього змінилося, чи можна сказати, що змінюється в процесі, відповідно, під впливом різних обставин. Маннас, ну, е, він більше, ну, ясно, що він не стільки переживав за нашу владу, стільки переживав за народ, за людей. Так? От виходить так. Тобто, дійсно, Україна йому, ну, не байдужа. Хоч там і деякі заяви дивні звучать і так далі, е, не скаже, що він прям до України зовсім байдужий. Ні. В даному випадку ось. Але Урус перевернутий. Ну таке. Е, тобто, да, в чомусь він, ну да, загалом на початок, я ж кажу, е, ну не зовсім добре, все рівно. Руна то позитивна, але це таке, знаєте, чи то ставлення, яке змінюється, ну не мінливе, а саме якась певна трансформація відбувається. Ну, загалом в кращий бік, в принципі, да. От. А Урус це про те, що, ну, е, не вважає він Україну сильною країною. Ну, от, от таке от його переконання. Тобто люди, він розуміє, ну це в даному випадку позначка народу, що народ то дійсно сильний, що називається, так? А от е, саму країну сильною не вважає. Тобто, отак от. Ну, до речі, Маннас в даному випадку може бути як і влада саме. Не стільки народ, а саме і влада, в тому числі. Ну, тобто влада, бачите, слабка. Ну, він, він так вважає. Думки Ілона Маска. Е, да. Ну, давайте подивимось е, Росію тепер. Що ж там? Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Ілона Маска до Росії. Хай скажуть руни правду. Райдо. О, дві руни потяглось, дивіться. Хагалас, Лагус. Да таке тут ставлення також неоднозначне, я вам скажу. Ну, але не скажеш, що прям дуже погане. От от про погане ні. В даному випадку не зовсім. Про що мова? Райдо, Хагалас, Лагус. Ну ось, якісь перспективи він бачить. Якісь контакти з Росією і так далі. Не знаю, може і з Роскосмосом взаємодіє, ну він же ж теж е, до космічної галузі відноситься напряму. Може в цьому плані. Ну тобто, е, і дорогу якби для себе в Росію він також бачить. Ну, все сходиться з його, в принципі, заявами, з його поглядами, які в публічному просторі. Але Хагалас, ну, Погане ставлення до Росії, якщо так. Тобто, ну, коли випада, ми дивимось, ну, читайте на стосунки дивимось, да, тільки не між людьми, а відповідно між людиною і країною, то все рівно це, про, це погана руна для стосунків. Це не, ні разу не позитивне відношення. Тобто, ну, ну деструктивне, деструктивне. Він розуміє, що Росія це, ну, хаос якийсь. Щось до кінця він Росію не розуміє. Але він розуміє, що Росія кудись не туди йде. І загрозу складає, в тому числі. Тобто таке. Але з одного боку він, бачите, ніби як не налаштований з Росією співпрацювати. Хоч і розуміє, що це ось чревато, да? Ось ви, це ж, в принципі, чому я вирішив розклад провести? Тому що ж ви, з'явилася інформація, що Ілон Маск там десь таємно з Путіном говорив. А по законам США він мав це, ну якби, е, одним словом, він мав відповідним органам е, доповісти про цю розмову, так? Але не зробив того, навпаки. Казав, що ні, не було, не було, а тут, бачите, виплило, що було. Ну ось, але загалом відношення до Росії таке. Ну а на по фіналу Лагус, все рівно. Тобто, ну, якийсь курс, ем, ну, бачить він співпрацю з Росією. Ну, хоч убийтесь. Хоч убийся, а тут він бачить, бачить співпрацю з Росією. Хоч по Хагалазу, ну, якби таке. Розуміє, що Росія це в якійсь мірі хаос. Ну і йому можуть такі стосунки вилізти трошки боком. Але все рівно думки ось на Росію. Не сказав би, що я тут, не сказав би, я тут, що тут прям таке надзвичайно погане відношення. Хоч і Хагалаз, але, але ні. Якісь відчуття, почуття до Росії в нього все рівно є. Ну, не знаю. Е, загадочна руська душа його приваблює, чи ще там що. Ну, одним словом, е, <laughs> ну це, ну як? Е, прям сказати, що дуже хороше відношення? Ні. Але й не дуже погане. На нейтральне теж не схоже. Тобто таке неоднозначне відношення. Ну, а раз. Давайте подивимось тепер вплив на війну, власне. Так, дякую за відповіді. Давайте подивимось вплив на війну. Ну, саме, відповідно, з двадцять четвертого лютого. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, вплив Ілона Маска на війну в Україні саме з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Гебо. Інгус. Іса.
Тейвас перевернутий. Ансус. Ага. Ну, цікаво показали. Вплив є, да. Е, ну, прям, ну як, суттєвий. Ну, Старлінки його явно гарно допомагають. Тут, ну, в принципі, руни те показали. Добре, давайте про все по порядку. Вплив такий є, ну, доволі, доволі при... солідний. Так як якби Ілон Маск не є політиком, да, е, якби напряму на війну не впливає, а лише опосередковано, так би мовити, але все рівно вплив значний. Далі, що у нас тут? Феху перевернута, Гебо, Інгус, Іса, Тейвас перевернутий, Ансус. Ну ось, Феху перевернута. Е, ресурс він виділяв, ну і виділяє, в принципі, да, але такий ресурс, е, ну, Феху перевернута. Незначний. Ну, відповідно, збитки там якісь або що ні. В даному випадку не це, а в те, що він виділяє ресурс, просто, ну, не настільки великий. Да? Далі, Гебо. Ну, партнерство є, відповідно, дійсно, Старлінки дарував нам навіть е, і безкоштовний доступ до інтернету. А вже потім влада США, там, Пентагон, по-моєму, підхватив ініціативу, що йому стали платити, щоб він там не, е, не казав, що несе убитки. Але загалом, да, ну це партнерство, дійсно, партнерство і дари. За Старлінки дякуємо, однозначно. Е, хороша штука, е, військовим дуже допомагає нашим. Ось, Інгус, ну, дійсно, дари, якби цей вплив позитивний, да, вплив позитивний, е, ну, наскільки значний, ну, вплив позитивний, так. Тобто, і взагалі, якби, ну, партнерство таке, плідне, будемо говорити, оце, якщо про ці дві руни подивитись, саме в плані партнерства, то якби дійсно допомагає так, гарно допомагає. Ну, заяви, да, були там і так далі, ну, але і заслуги, вони варто відкидати все-таки. Ну, ось Іса. Е, але якось, е, ну, воно розтягнуто, розумієте? Це не блокування, це розтягнутість в часі саме того впливу. Тобто, ну, не миттєвий вплив читайте, да? Воно да, саме його допомога дає. Окрім того, феху Іса, отут якраз, ну, обмежений ресурс, якийсь він виділяє, виділяв, тут правильніше навіть сказати. Відповідно, ну це да, тут мова про те, якраз, що він нам давав безкоштовно Старлінки, доступ до них, власне, а потім лавочка прикрилась. Зараз воно йде не безкоштовно, ну як, все рівно безкоштовно, але платить уже уряд США. Маск нам то не дарує. От про те мова. Тобто, що називається, доброта була якийсь період, а далі, ну, вибачте, бізнес. Бізнес є бізнес, да? Ну, ось про те мова. Е, ну, я, як попередній розклад, як точніше психологічний портрет показав, гроші він вміє рахувати і заробляти, якби, ну і допоміг, і порахував, що вже допоміг досить, да? І благодійністю надалі займатися не може. Ну, що ж, е, така позиція. Можна зрозуміти в якійсь мірі. Е, ну, далі. Що у нас далі? Тейвас перевернутий. Відповідно, Ну, не вплив, не, не як це сказати, я скажу, не військовий вплив. Зрозуміло, що він якби допомагав іншим. Мало того, мало того, обмеження якраз, обмеження чого? Що, ну, читайте обмеження для використання саме для військових цілей. Ось так от. Про те мова. Ну, відповідно, там же ж Старлінки не діють, здається, на е, окупованих територіях, ті, які саме з чотирнадцятого року. Це відразу там так було. Тобто не в Криму, не в Л Н Р, Д Н Р. Мало того, там і ще якісь додаткові обмеження з'явились. Саме для використання в, бойов, в бойових цілях, так? Ось, читайте. Ну і партнерство, відповідно, щось також. Бачите, партнерство то воно партнерство, але в нього за те якийсь певний страх є і переживання. Ну тут можна дійсно сказати, що благодійність, е, що називається, щоб там не розоритись, да, і так далі, якби в цьому плані страх. Хоча тут можна подивитися, що і страх іншого роду, ну, як ми побачили, не, не настільки погане у нього відношення й до Росії. Що страх, що Росія, з Росією всі стосунки зіпсуються, чи що? Тобто тут таке, неоднозначно виходить. Однозначно не скажеш, точніше. Ну і мало того, на фінал Ансус. От якраз вам є. Це про зв'язок, будь ласка. Тобто це от якраз і є Старлінк і зв'язок. Руни це й показали. Ну, Інгус, да, ось благоприємний вплив однозначно. Е- Старлінки військовим допомагають. Да. Ну і тоді, коли з'явились, то також доволі сильно допомагали. Ну і зараз продовжують, в принципі. Ну, але... Ем... Ну, тут виходить ось і страх чого, це ж, ну, закон, виходить ось. Тобто, схо... А, слухайте, ясно, зрозумів, про що мова. Схоже, що він якось, е... скажіть, де я скажу, допомагав якось так, а щось там по законодавству С Ш А може йому бути, якраз. От за те мова. От за те, за те переживає, що щось, щось закон його може там догнати за щось. Ну, ми, ми то вдячні в будь-якому випадку, а далі хай дивиться, як там у нього ситуація буде йти. Ну, одним словом, ти бачите, вплив є, да, такий не військовий вплив, ну, але зв'язок там і так далі, це, да, це, це руни показали, в принципі. Гуманітарна допомога, не знаю, чи він надавав, але можливо. Тому що тут ось чітко йде, що, ну, не військова та допомога була. Тобто не там зброя ніяка, це і Маск такого не давав, не постачав. А от щось не військове, ну, старлінки там і, так, і доступ до них. Але може і не тільки це, щось іще там. Ну, добре, ну, одним словом, ось такий вплив. Гаразд. Е, ну, політичні амбіції? Ну, давайте запитаємо, ну, тільки по відношенню до Штатів. Зрозуміло, що до України він ніяким боком. Да, Ілон Маск, наступний президент України. Ну, це було б цікаво. <clears throat> Так, дякую за відповіді.
Добре, е, опишіть мені, будь ласка, чи є політичні амбіції у Ілона Маска? Якщо є, то їх масштаб. А й скажуть руни правду. Соло, Дагас, Іса. Ну, таке. Знаєте, початок мене на трохи насторожив, але далі все стало на свої місця. Про що мова? Соло, Дагас, Іса. Ну ось, е, яскрава особистість, ну, та воно, ну це нема тут рун, саме які за політику, за владу відповідають. Ну, тобто, він і так, йому досить те, що він має. Ну, яскрава медійна особа, да, любить там, увагу любить, до речі, от про те мова. Політика, ну, воно йому не цей, не, не зовсім воно йому цікаво. Але, і крім того, а, слухайте, тут ще ще цікавіше показав. Тобто, колись він про це думав, раніше схоже. Це от, от якраз тут руни показали. Це минуле, це теперішнє, а це майбутнє. Дивіться, в минулому він про це дійсно думав, що, можливо, якась там політична кар'єра і так далі. Але зараз у нього трансформація відбулася переконань, і куди воно? Да до Іси. Розуміє, що воно, та воно йому не треба. Воно йому не треба. Ну, от його, як ми побачили по першому розкладу, його парафія – це от дійсно винахідництво і бізнес. Оце його. Політика не його. Воно йому не цікаво. І по факту в політику він не піде. Ну, на даний момент так ситуація виглядає. Відповідно. Так, дякую за відповіді. Ну, ставлення до нашої влади я питати не буду, якби ставлення для України нам досить, так? А давайте подивимося ставлення до влади в С Ш А. Хоча, а, а добре, а давайте до влади в Україні запитаємо ставлення. Тому що там в розкладі десь мелькало про владу, так? Ну, давайте запитаємо тут конкретно. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Ілона Маска до теперішньої української влади. А й скажуть руни правду. Тейвас перевернутий. Беркана перевернута. Так, ну довертаю по часовій і Ейвас. Таке собі ставлення, будемо казати. Про що мова? Тейвас перевернутий, Беркана перевернутий, Ейвас. Ну ось Тейвас перевернутий. Е, і це не про страх, це саме, ну знаєте, слабкість якась. Ну, це думки Ілона Маска, повторюсь. Відповідно, ось таке відношення, знаєте, ну, влади він нашої не боїться, тут якраз розуміє, що влада, ну, не настільки сильна, да? Крім того, Беркана перевернута. Ну, якась, знаєте, ну, взагалі, деградація ніби, коли, відповідно, для відношення, для стосунків це падає, погана руна. Е, нічого хорошого не відчує. Ну, така деградація. Тобто, ну, Деградація, застій, можна сказати. Ну і Ейвас. Але ось оборона певна є. Відповідно, ну, е, відповідно, читайте це як... Ну, це не про те, що Маск від влади обороняється, це те, що Маск розуміє, що влада, відповідно, все-таки обороняє державу. Так чи інакше. Ну, вже як уміє. Е, про те мова. Ну, але таке відношення поганеньке, будемо казати. Ну, давайте до влади штатів тепер подивимось. Що вже? Для контрасту, так би мовити. Так, дякую за відповіді. Е, отже, опишіть мені, будь ласка, ставлення Ілона Маска до поточної влади в Сполучених Штатах Америки. А й скажуть Руни правду. Райдо перевернута. Соло і Наутіс. Хм. Ну, також я б не сказав, що прям дуже позитивне ставлення. На диво навіть, да? Добре, про що мова? Райдо перевернута, Соло, Наутіс. Ну, ось Райдо перевернута. Щось йому курс е- цієї влади не подобається. Ну, і кон- тут мені бачиться, що конфлікт політичних поглядів. От і все. Хто там? Не пам'ятаю, хто Маск. Там, чи республіканець, чи, чи демократ. Одним словом, тут конфлікт поглядів. Відповідно, йому не подобається те, що курс влади поточний в США. Але, ну, загалом соло. Загалом відношення позитивне. Хоч курс він і не підтримує, ну, але якби проти влади не виступає. Да? Загалом влада його, в принципі, влаштовує. Читайте так. Ну, але з курсом їхнім він не згодний якоюсь політикою. Ну і Наутіс. Е, з одного боку, це якби, ну, доля, руна долі. Тобто, ну, розуміє, що так сталося, е, вже що ж. Тобто, влада є, влада є, владу він поважає, ну, але, е, ну, вимушений, читайте, поважати, да? Е, по-іншому там не, не буде, відповідно. Ну і розуміє, що да, доля так склалась, що ось, відповідно, перемогла та влада, відповідно, таким чином. Ось. Ну, але також стосунки такі. Наутіс, відповідно, не трошки в чомусь, ну і примушування певне, відповідно, я ж кажу, не, не зовсім він задоволений політикою влади. От і все. Розуміє, що влада в чомусь там уже примушує його до чогось, обмежує його. Ну, це не лише про Starlink там мова, а й взагалі, можливо, якісь закони йому не подобаються, чи там ще що-небудь. Тобто, ну, таке. Ну, але взагалі, взагалі налаштований добре. Не скажу, що прям дуже позитивно, але добре. Але не, не підтримує курс влади. Ну, бачите, цікаво вийшло. Їй богу. Ну, добре, в принципі, все, що хотів, запитав. Що тут ще? Ну, про зв'язки з Росією ми відношення вже подивились. А що далі? Ну, по-моєму, кожен тут уже висновки можна зробити, так, по відношенню до України і до Росії. Що і як. Відповідно, ось.
Ну все, тоді, напевно, на цьому все. Ще раз повторюсь, що якщо там ви не згодні з тим, що побачили в відео, ну, відповідно, напишіть свою думку ввічливо. За образливі коментарі в мою адресу буду банити. Ну, дякую за розуміння. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!